Всім доброго дня. Зараз ми заїхали Фортуну перевозити в другий пастух, бо тут вже у Оксани все повигорало, нема що пасти. І зараз Фортуну і Фенікса ми зараз загружаємо і веземо до Юри, до Андрієвого брата, щоб вони, там є гарна паша. І зараз ми заодно зробимо їм УЗД, усе повністю. Зараз перший раз попробуємо на Фенікса одягнути кантар. Що з того вийде? Зараз ми вам все менше-більше покажемо. Чекай, нагадай, коли він народився? 27 червня Фенікс народився. Ще раз нагадую, син фараона. Отакий є молодий жеребчик. Йому 27 тут скільки?
3 місяці.
3 місяці. От подивіться, який він. Мені здається, що я, коли я тиждень назад я його знімав, і зараз бачу, він ще міняється і міняється. Все стає кращий, грубший. І подивіться, є вище хвоста чорний такий проділ. Коли сказали, що як такий мишачий, ішов мишачий пруг, то добрі коні, так колись казали. Отакі є у нас коники. Попробую на нього натягнути кантар. Зараз що вам. Ну, малиш, ну. Ну. Треба акуратно це робити. Це є. Так, чемний, розум. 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 Так, так. Розум. Ходи з ним десь ззаду, бо він не скакав. Добре.
Ну, йдемо помогти.
Давай, ти бери її. Але ти моцніше, тобі треба було дати йому.
Я моцніше. Ти молодший, ти сіпай.
Славік, ходи, мусиш його легонько.
Діма, зліва направо не важно, так?
А ну чекай, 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 ще не. Легонько його піджени.
Я думаю, що він би зайшов за нею.
А?
Як вона зайде, він за нею.
Зараз, зараз, зараз.
Він не розуміє.
Легонько його цим чимось цей. Легонько бучок кису змив. Або де Савчику кобилу підтримає, я піджену цей.
Зараз. На. Ні, ні, на. Оп.
Я думаю, Діма, що пусти його, він зайде за кобилу.
А? А потім я його не йму.
Він зараз зайде за ним, ну швидко. Він до стайні так за ним скаче, капець за.
Зайде?
Я думаю, що так. Я йому.
А якщо то будеш ловити? Будь ласка. А ну чекай, Юра, не спіши, не спіши. Чекай, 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 не спіши.
Ну бери, Діма, тоді це я зараз його підсоплю здав.
Він.
Зараз, зараз. Слава, нам треба це оперативно стати звідти, звідти його легонько підогнати. Добре.
Ти знімаєш так, давай сиди. Та я поведу, Діма, туди кобилу, би.
Оп, оп, все, супер.
Слухай, ти. Є. Є. Є.
О, тепер легонько.
А?
Отак, це буде жеребець на паровку, кого буде цікавити. Він є на продажу, дивіться, вже робить роботу.
Є.
Скакати знає з котрої сторони зразу.
Давай піджени йди.
Його головне рознервувати.
Де лапу тут?
Є.
Є, мало, є.
Є, бре, є. Є, бре, є. Є.
Стоп, стоп, помалу. Давай, давай.
Є, бре, є.
Є. Бррр.
Ходи.
А ну, Юрик, чекай, я мушу зафіксувати. Чекай.
Фіксуй, фіксуй, фіксуй.
Защіпай там є.
Я не знаю, за що ти це почіпаєш?
Заходи. Давай, заходи за маму, не нервуйся.
Видів, я?
Дай мені клейчик.
Він теж хоче зайти, він дуже нервується.
Ходи, ходи, так.
Зараз, зараз, зараз.
Зараз він зайде, ну подивись.
Діма, можна пускати чи ні?
Ні, ти маєш там зафіксувати.
Я старий причепив, я не знаю де це.
Такий сміх.
Пускати?
Ні, ні.
Ти написано знову, що ти робиш, я далеко.
Ага.
О, ще застрілю.
А ну заходи, давай, заходи за маму, ти розумний хлопець.
Так. Що?
Пробуємо. Я думаю, що тобі треба вийти, бо він не зайде, як буде тебе вийти.
Добре, добре. Так, я стану. Ближче, все,
Знаєте що? Або я би взяла.
Є на місце. Є на місце.
ближче, ближче підходи, Юр.
Є на місце.
Ближче підходи, ближче.
Є на місце. Є на місце. Є на місце.
Або треба було йому хліба дати.
Є.
Я хочу добро.
Я кажу, тиждень часу пройшов, і він вже такий.
Так, він бере на себе з кожним днем.
Ходи.
А ну ідіть, хлопці, звідти, цей Ванька, а ну підсоби нам.
Купа.
Давай, давай.
Туди ні.
Ага.
Добре, він вернеться, Юр.
Ти знаєш,
Кобила зайшла дуже гарно, а зараз ми лошака візьмемо за кантар, один ззаду вперся і буде все добре.
зараз буде. Де?
Нема.
Є.
Йде, йде.
Давай, забігай.
То інакше не буде, це треба робити так, як я кажу, але що, треба слухати деколи жінку, робити по-своєму, чи як?
Я люблю ласку.
А це ніхто нічого не це.
Ванька, підійди ближче.
Вони мене слухають.
Ближче, ближче. Ближче, ближче, ближче.
Такий маленький, давай, заходи. Заходи, маленький, каже. Я боявся.
Ближче, Юр. Не хоче лошак сам заходити, але
Походи. Ходи, маленький.
ми за кантар.
Чекай, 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 дай він тебе всіх спокоїть. На.
Думаєш, він дурний? Той мудрий, він дурний?
Чуже. На, а де той лас?
Малюк, що, малюк.
На. Він просто він веде всіх на...
Не пусти, Сла, не пусти. Лапай, лапай, все. Все, все.
Дімка, треба забрати, ні?
Не даш їм хліб, дай я то.
А, то це.
Я вже забираю. Я йду зараз на забираю.
Так, загрузили ми
Мишки мої маленькі.
Фенікса і Фортуну. Веземо, ще раз нагадую, веземо у друге пасовище. Зараз він перший раз має на собі кантар і перший раз їде у Батмані. Фортуна вже їхала, бо їхала до фараона. Отакий хлопець. Трохи загрів нас, сам загрівся, але нічого, це нормально. Отакий хлопець. Кого буде цікавити, ще раз нагадую, це син фараона. Дивіться, яке в нього коліно. Оксана дала йому хліба, ще би цукру, і буде все добре. Так, ми закриваємо, їдемо далі, покажемо вже, як будемо на місці.
Так, Фортуна вже губа у дудці, ноги зав'язані. Зараз ми зробимо УЗД. Фенікс вже на території тут, де у Юри є гарна отава. Це другий укіс, у нас кажуть отава. Фенікс проїхався в Батмані. Зараз ми вам це все продемонструємо. Так, ветлікар вже готується, намазує рукавицю і до роботи. Фортуна була крита Добриню. Я не пам'ятаю, то було сьомий день, як то було, Яро? Сьомий, дев'ятий, щось там по через день. Три рази ми приїхали, то третій раз відбивали, але що є насправді, зараз це все покаже повністю. Зараз це все покаже. Кожен раз. Я зараз з Василем не стараюся не ходити, бо я більше хвилююся як газда коней, як щось не так. Жеребна? Ану покажи, покажи цю цяточку.
То не цяточка, то воно велике вже.
Велике?
Так, чекай.
Що знайдеш, то показуй.
Це тут
Кобила чи одяг?
<laughs>
Ну, тут поки що я не цей. Не.
Зараз знайдеш, би ти мені.
О, на тут.
О.
Бачиш, то
О. Дудку прижми.
плаває воно, видиш? О.
О, дивіться, ембріони. Чи як це правильно? Чекай, бо то холод, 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 холод.
Зародочок.
Ну я зроблю. О, є зародок. Є на телефоні.
Бачиш, оце вже, ну, оце вже плаває. Лише він великий, він в воді вже плаває.
Він великий, бо то вже 3 місяці як кобила жеребна.
О, видиш, він показує все.
Жеребна. О, є.
О, бачиш?
А то погано видно, бо світло б'є у екран. І хіба треба було брати парасолю. Але одним словом, кобила жеребна. Я радий, бо.
Покаже дудку?
Так, напевне, пускай.
Слухай, ну зараз.
Я радий. Така справа.
Зараз я підключу електропастух і ще раз вам покажу Фенікса і Фортуну. Ще раз наголошую, вона жеребна по Добриню. Мені приємно, Оксану вітаю. <laughs> Отакі справи. Зараз я ще включуся, як ми вже пустимо їх в електропастух. Так, вже пустили їх у електропастух, підключили все так, як має бути. Фортуна вже ознайомлюється з Феніксом. Отакий, ще раз нагадую, жеребець, жеребчик є на продаж, жеребчик по фараону. Кобила зробили УЗД по Добрині, бо Андрій покійний каже, я вже по фараону маю, давай пробуємо Добриню. І ми вже так це були зробили. І от такі у нас справи. Що кого буде цікавити, номер я залишу в описі. Телефонуйте, набирайте. Чи щось по лошакове буде цікавити. Бо кобила на даний час кобила не продається. Кобила жеребна і буде Оксана ще її тримати. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.